Вітаємо вас в нашому навчальному відео до модуля «Рахунки». Модуль «Рахунки» містить рішення для управління вашими рахунками. На екрані списку рахунків відображаються всі ваші рахунки з залишками, де у вас є права. У списку також можна відобразити закриті рахунки. Ви можете визначити, чи бажаєте ви бачити всі рахунки з їхнім статусом або лише активні рахунки. У заголовку ви можете здійснити пошук у своїх рахунках. Якщо ви натиснете на стрілку перед рядком рахунку, з'явиться маленька форма. Вона містить деталі рахунку. Якщо ви хочете визначити або змінити псевдонім рахунку, ви можете зробити це тут. Псевдонім рахунку призначений лише для внутрішнього використання. Він не передається у банк, просто допоможе вам легше розпізнати ваш рахунок у системі. Ви можете отримати доступ до екрана історії рахунку з цього меню або натиснувши на рахунок на екрані списку рахунків. Тут ви можете перевірити свої офіційні виписки, прогнозні виписки або за потреби історію своїх рахунків, яка називається персоналізованою випискою. Щоб вирішити, що переглянути, ви можете використовувати перемикач у верхній частині екрана. Залежно від вашого вибору змінюється секція фільтра. Якщо обрати офіційні виписки, ви зможете перевірити виписки на кожну банківську дату у минулому. Екран містить офіційний початковий і кінцевий баланс, а також список транзакцій, проведених у цей день по вашому рахунку. Унизу є розділ з підсумками, щоб відобразити загальну суму дебету та кредиту. Якщо клацнути рядок у таблиці транзакцій, під вибраним елементом з'явиться форма, що містить деталі по цій транзакції. У поданні «Прогноз» ви можете побачити свої транзакції, заплановані на майбутнє. На основі транзакцій система розраховує очікувані залишки. У персоналізованому поданні ви можете перевірити всі типи даних виписки. Крім дати, можна визначити інші критерії пошуку. Якщо встановити фільтр для інших полів, крім дати, екран результату не міститиме даних про баланс. Екран «Історія залишків» надає огляд залишків ваших рахунків. Є два основних види екрана. Основний відображає дані балансу для дати або діапазону дат для кожного рахунку в списку. Але ви також можете вибрати лише один рахунок зі списку, щоб побачити баланс лише для цього рахунку. У режимі «Всі рахунки» рядки списку містять один рахунок, а стовпці показують початкове сальдо, кінцеве сальдо, загальні значення дебету та кредиту для вибраного діапазону дат. У режимі одного рахунку рядки – це дати та діапазон дат, а стовпці містять початкове сальдо, кінцеве сальдо, загальні значення дебету та кредиту для вибраного рахунку на цей день.
На екрані «Чистий баланс» відображається інформація про фактичний залишок кожного рахунка та агреговані залишки всіх відображених рахунків у підсумку за валютами. Кожен рахунок відображається в рядку з даними про залишки. В кінці рядків є окрема частина, що містить прогнозовані залишки. Завжди можна побачити баланс за 4 дні, і за допомогою стрілок ви можете рухатися вперед на максимум 28 днів. Ви можете організувати свої рахунки в групи. Прості рахунки можна організувати в так звані групи низького рівня. Групи низького рівня можна згрупувати в групи високого рівня. Групи можуть надавати можливість перегляду кумулятивної інформації про залишок набору рахунків у вибраній валюті. Групи рахунків можна використовувати на таких екранах: список рахунків, історія рахунку, чистий баланс та історія балансу. Щоб створити групи, скористайтеся дією «Новий пул низького або високого рівня» на екрані списку груп рахунків. Ви можете дати назву групі та визначити її валюту. Нарешті ви можете додати бажані рахунки або групи рахунків. Якщо ви перебуваєте у багатоконтекстному режимі, ви можете вибрати рахунки різних клієнтів. Один рахунок або група низького рівня може бути дочірньою в кількох групах низького або високого рівня. На екрані списку груп рахунків ви можете побачити доступні групи рахунків. Ви можете бачити лише ті, для яких вам доступні права для кожного учасника рахунку. Групи відображаються в деревоподібній структурі. Верхні групи – це рядки, і якщо ви відкриєте один, то зможете побачити членів групи. Якщо ви хочете відредагувати групу, просто натисніть посилання «Редагувати пул високого або низького рівня» в кінці рядка.